Всім доброго дня від мене, від Галини. Сьогодні знову моє відео. Так що дивіться, слухайте. Сьогодні познімала трошечки іще тут їхні властивості їхнього життя, їхнього побуту трошечки покажу вам. І розкажу іще про їхні знову звичаї, і про себе трохи дещо розкажу. Так що дивіться, продовжуйте слухати і дивитися, і клікайте. Дівчатка, як бачите, в мене сьогодні нові очки. Зацініть. Яких таких мені нормально хоча б. Я знаю, раніше таку форму тільки носила, а потім почала купляти трохи і другі форми очки. Так що пишіть мені, як мені в таких очках. І ще вас попрошу теж, пишіть мені питання, про що ви ще хочете дізнатися, що вам розказати. Я взяла білет, хто в Італії, дівчата, може комусь пригодиться, хто із Західної України обов'язково. Взяла білет на кінець липня в Україну. Знайшла спосіб, знайшла цей. Ну, я знаю, що люди багато вже знають про аеропорт Сучава в Румунії. Тільки що були сильно дорогі білети, це на самоліт. Хто, може, не хоче, бо тому що я не хотіла дуже їхати автобусом, бусом. Це дуже довго і дуже втомлюєшся, і границя там зараз непонятно як. То я знайшла білет. Дочка в мене така, що вона по інтернету там познаходила дні, навіть на серпень і на липень можна взяти білет трошечки дешевше, ніж там вибивало і 300, і 400 євро в одну сторону. А ми взяли за 100 з чимось. Так що можна їхати і самольотом. Можна зараз пошукати і ще можна знайти, хто не хоче їхати, хто в Італії, дівчата. Так що знайте, що можна на цей румунський самольот. І звідти 20 євро ще бере ці буси наші, катаються туди-сюди до Чернівців. Так що є місця, є білети, і можна вишукати дні, в яких вони дешевші, і за низьку ціну полетіть. Так що я знайшла, може комусь пригодиться. Шукайте по сайту По цих Wizz Air, Wizz Air, не знаю, як воно там називається, оці лоукости. Так що дивіться, є з Риму, з Мілану. Я взяла, правда, з Мілану, буду їхати до дочки в Мілан ще. І звідти вже буду цей. Тому що з Риму і з Неаполя теж є, але з Неаполя взагалі нема варіанту, можна з Риму брати. З Неаполя дуже дорого і не виходить. Там, я не знаю, в чому це справа, чому з Неаполя дуже, дуже дорого, там 300, 400 і 600 євро. Ну, неможливо. То вже мені так вигідніше було поїхати до дочки, там біля них недалеко, біля Новари, той Малпенса цей. Вони мене відвезуть. Ну, в мене просто є дочка там, то мені так вигідніше. Ну, ще за 50 євро з чим-то за поїзд заплатити, за білет. Ну, нічого страшного, все рівно вигідніше, ніж з Неаполя летіти і платити 400-600 євро за той самоліт. Ну, от такий варіант. Ну, з Риму ще можна попробувати. Так що, хто не хоче, попробуйте. Я знайшла такий варіант, шукала, щоб самольотом полетіти, щоб скоріше, тому що я не витримаю поїздки з моєю спиною, яка в мене вже багато років мучає. Так що хотіла вам розказати оце такий спосіб. Так, покажу вам зараз. Це от біля мого дому, тут скверик. Покажу зараз, які у нас ще гаражі. Тут відкрито вже. Бачите, у нас іде отак назад. І ще спереді є місця парковки. І ззаді теж вдома є. Це ось наш дом. Ось тут так вниз. Тут, правда, він закритий зараз, деколи буває відкритий. І отут у нас гаражі. Це попало сьогодні. І там теж, бачите, машини стоять, парковка. Це ось дом. Тут у нас гаражі, де стоять машини, але в нас немає гаража. Це щоб взяти тут цей гараж, треба ще 20 тисяч євро заплатити. Крім того, що ти заплатив за квартиру. Ще хотіла розказати про оцей же ж, я знімала вас там, показати вам гараж у нас. Ну, на жаль, було закрито, там, де всі гаражі, в два ряда там гаражі йдуть. Оце хотіла сказати, що, наприклад, моя дочка, коли вони там купляли квартиру на севері Італії, то у них вже входив туди гараж, в ту ціну. А тут на півдні. Тут купляєш окремо, тут купляєш квартиру, тобі вже мав би достатися той гараж. І вони дуже такі хитрі, дуже на всьому заробляють. І коли ми купляли цю квартиру, ну, після того, як ми поженились, через декілька років ми приїхали в цю квартиру. От, і вони сказали, квартира 150 тисяч і ще гараж 20 тисяч. Ну, так як у нас не було, у нас було тільки на квартиру, то ми гаража й не взяли. Ну, місце біля дому у нас є, ну, входить місце парковки. Так що такі. А в дочки моєї, то там воно все входить в ціну, не було проблем ніяких. Тому що от така різниця у них тут. У них тут мало заробляють, роботи немає і ціни більше, ніж там, на все. От така різниця. Контрактів не можна добитись на роботу, нічого. Я все життя роблю і ніякого контракту немає на роботу. От таке життя в Італії. Зараз вже в Італії наші дівчата, багато дуже моїх знайомих попереїжджали туди, на північ, тому що тут дуже, дуже трудно стало з цим всім. І вони не жаліють, переїхали, я б теж переїхала. <laughs> Ну, від мене не залежить сильно. Пишіть мені за очки, скажіть, як мені в цих очках, нормально чи ні? В яких вам саме більше подобається? Мені кажеться, що в цих вроді найкраще. Так що пишіть. Оце хочу показати їм, коли ліньки спускатися в магазин, чи що вони опускають такі корзинки, бо якесь відро. Я вам казала, що опускають відро або якусь корзинку, у кожного є на балконі. Ми ніколи таким не користуємося. Ну, щоб не виходити в магазин, вони собі заказують, дзвонять туди, якщо їм треба, їм туди в ту корзинку накладують те, що вони заказали. І вони витягують отак наверх додому, так як на початку було видно. Оце такі в них звички. Такі в італійців вони трошки ліниві такі, щоб вийти те саме, то щоб не тратити час або не хочеться, то так вони поступають. Це хочу вам показати, дівчата, як у них двері устроєні. Ось подивіться, в них тройне виходить. Бачите, двері є. Така рішотка від занзарів, ще така сітка встроєна. Бачите, як? І ще таке желізне. Ще одні такі двері. Ось так. Воно виходить трійне. Це так вони захищаються.
Так, дівчатка, хочу показати. У них, бачите, кругом підлога плитка. Ось тут плитка така чорна, майже як камінь вони натуральний. Потім іде плитка кругом так само. І воно зручно, тому що вони не роззуваються, італійці. Бачите, тут у ванні трошки інакша. І далі пішла така ж сама. От тільки в спальні, де сплять хазяїва. Це в мене на роботі. Бачите, дехто собі робить паркет. Тут ось теж ванна і теж плитка. І вони не роззуваються, вони ходять взуті і дуже легко. Мені так подобається, це, що плитка кругом. Тому що дуже легко, раз собі взяв і помив. Нема ніякої проблеми з цими. Навіть якщо дощ, якщо цей коврик постелив біля порога, витирають ноги. І оце так. Дуже зручно. І мені дуже подобається, що ніхто не роззувається. Ось самольотик летить, як завжди, над нашими головами. Це хочу показати, у нас отам, бачите, де ото синє, там у нас фабрика скло виготовляють, всякі вікна, двері з склом і взагалі скло різних видів. Близько тут біля нас. Ну, ніколи туди не заходила, не була, не знаю, як там. А це, бачите, оце дома отак устроєні, вони, хочу показати, як в Італії накривають криші. Це рубіроїд у нас колись, то, як воно називається? По-моєму, так, оце смолою його, рубіроїд, потім смола зверху. Це, бачите, криша. Вона у них тонесенька, я не знаю, як вона витримує вообще цей. Як трохи прогинається, тоді починає в дом вода в цей з потолка капати. Ну, це так у них. Такі, бачите, там теж воно таке, типу тераса, ось. Криша і тераса. Вони там деколи, бачу, виходять, збираються щось. Буває і багато людей на тій терасі. Оце так. Ну, я не знаю, я би побоялася.
Так що так. В них устроєні. Оце дом тут, типа вілла, але в ньому живуть чотири сім'ї, напевно, або дві. Ні, чотири, бо там ще ззаді є. Бачите, там ззаді, отам, де там, отам пальмочка, там є теж вхід є. І тут вхід спереді. Тут вхід. Ось так. Ось такі в Італії дома строять. Ось така краса. Так що всім дякую, що дивитесь. Підписуйтесь, клікайте. По можливості приводьте друзів. Таке сьогодні відео коротеньке. Ось так трошки розказала. Ось ще автобус, чи що, ні, це якийсь доставщик. Так що всім пока, до слідуючих відео.